Гроші.
Сказав щось таке, що ти б така, що?
Ну, тоді було бля, ні.
Ні.
Типа того, типа того, тому що це, знаєте, це дуже важливо, ми будемо жити разом, і з нами будуть жити, жити мої діти.
Вирвала візу із паспорту.
Потрібно розмовляти, домовлятись до.
Розмовляти, домовлятися, яка б невдобна тема це не була, потрібно розмовляти, тому що в процесі, коли ми вже будемо разом жити, і в процесі щось і так буде виникати, розумієте? Але хоч основне ми повинні були обговорити.
Ну, молодці. Хлопці та дівчата, в, в коментарях напишіть нам, на які теми відверто важко вам розмовляти. Тому що тільки через діалог насам, насправді можна домовитись і підняти те, що важливо, але також розкажіть ваш досвід про фінанси, про відвертість, наскільки легко вам це дається.
Да?
Я зараз опитую жінок, які другий раз е, вийшли заміж, я опитую, як ви домовлялись про гроші. І всі кажуть, домовлялись на березі, проговорили все, як це має бути, і далі ти вже впевнений е, в своїх витратах.
Да. Угу.
Ну, це класно.
Ну да.
Це, це по-дорослому, це насправді, але на це має бути сила і бажання розказати насправді все, як є, і бажання домовитись.
Угу.
Якщо вам сподобався цей епізод або минулі епізоди, будь ласка, ставте нам лайк, підписуйтесь, там колокольчик десь є дуже гарненький, і пишіть ваші коментарі.
Да. А ще переходьте на наші інстаграм-сторінки, і там більше дізнаєтесь, хто ми є, чим займаємося, і наше життя більш висвітлено в цих постах, рілсах, сторісах і все таке інше. Дякую вам.